І всім привіт! Ви на каналі Новини БС. Сьогодні у нас нове відео вроді по п'ятому або четвертому дні подарків. Я вже заплутався. Що ми бачимо? Ми заходимо в гру, і нам доступний скін Грінч Міко. Заходимо в магазин, забирати, напевно, що п'ятий день, я так пам'ятаю. Якщо так, то ще 10 днів подарків. Так, п'ятий день. Я забув, що за нього дають. Давайте заберемо. Цікаво, що. Цікаво, що, цікаво, що. Стардроп. Так. Ну, рідкий. В принципі, так як завжди. Я ще не забирав кредити, які мені дали за хромокредити, бо я чекаю кита. Що ж, давайте спитаємо скін Грінч Міко. Угу. Це вже другий скін на Міко. Вот анімація цього скіна. Він б'є своєю штукою. Так як нам казали в Бравл Talk, він хоче спортити настрій БРАВЛІДЕЙСА. Оце от зараз буде перший раз я його іспитувати. Так. Ну, ми вже бачили з вами в снекпіку. Дуже круто. Оце от біле, коли він стрибає. А гаджет змінився? Ні, гаджет такий самий. Стрибок. Тепер давайте зараз ульту перевіримо. Ні, ну стрибок в тому. В самому снекпіку виглядав поганіше. А от вже коли ти сам за нього граєш, це прикольно. Ага, подарки. Тепер давайте ультою переземляємося. Давайте ще раз спробуємо ці подарки розглянути. Подарки, ага. Цікаво, скільки там подарків. Бо цей скін вийшов на п'ятий день подарків. Можливо, там п'ять подарків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, там п'ять вроді подарків. Це весь час була від отсылка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Угу. Весь час на скіні Грінч Міко ми мали знати його дату, бо було 5 подарків. Якщо не рахувати ті, які появляються після пропадання тих п'яти. Угу, 5 подарків. Ого, я думаю, що ніхто не розгадував цю пасхалку. Так що я перша людина, яка на україномовному контенті це розгадала. Я ніде не дивився, я просто тільки що подивився на анімацію, і мені така от думка. Він вийшов на п'ятий день і п'ять подарків.
Крутий скін. Чи можна його купити за блінги? Зараз ми це перевіримо. Заходимо в БРАВЛІДЕЙС. Так. Почнемо з Крампус Еш. Він у мене є, його можна купити за блінги. Сніжна королева Амбер, її можна купити за блінги. Єтті Сем, його можна купити за блінги. І Грінч Міко буде доступен через 13 днів 23 години. Теж за блінги. Це перший скін нового БРАВЛІДЕЙСА, який є в грі. Мені здається, найкрасивіший скін БРАВЛІДЕЙС. Де 5 на 5? А, сьогодні охотники є. Давайте підемо одну катку в охотники за Міко. В честь того, що на нього вийшов новий скінчик. І тоді, думаю, можна закінчувати наше відео. Бо це відео не таке вже й має бути довге. Просто подарки ну, і так, як я іспитав скін Грінч Міко. Ще є Міко Апокаліпсис. Я думав, його вже не буде. Ну, вже такий маленький Міко Апокаліпсис. Я 6 кілів, так давно в охотники не граю, я все забув, я думав 10. Сауна перше очко. Давайте. Ні. Ні, ну я все одно поки перше місце. А це мені треба іменно 6 кілів зробити. І тоді пон. Я не поняв зразу. Давай, давайте. Без мінус Міко, це б його перезарядка. Це єдиний мінус. Так, поки що я п'яте місце. Шосте. Давайте. Міко. Попробуємо добити. Угу. Так, раз, два. Раз, два. Угу. Сьоме місце. Ну, в принципі, зіграли каточку. Давайте трошки затягнемо це відео до 7 хвилин, щоб воно не було таке найменше відео на каналі. Грінч Міко. Давайте нажмемо. І нас перекидає в магазин. Нагадую, ще є скін на Отіса, що буде аж 15 днів 23 години. Поки що тільки за гроші продається. Завтра буде шостий день подарків Бравлідейсу. Нагадую, на 13-й день дається безплатний скін Ангел Кольт. І от доказ, баг, який я вам вже показував. Ну що ж, нагадую, тема цього відеоролика — п'ятий день подарків і новий скін Грінч Міко БРАВЛІДЕЙС. Усім па-па!